Усе, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, свинина, вишнівка, мед, баранина. Усе венгерське, усе, усе. Тут і їстівне, і випити. Коли б лишень гості, та де ж вони так довго баряться? І це ж надоумило сідовусого у таке велике свято, коли усі добрі люди колядують, гостей чекати. Да ще яких? Старостів, отакого ж дурня, як сам. Побачимо, побачимо, що з того буде. Не гріти залізо не зогнеш. Оце якби тижні зо два до свят порадився зі мною, певна була б річ. А так на самісінький святвечір схаменувся та й ластиться. Ти, Стехо, й така, сяка, і добра, і розумна поможи. Я тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка впіймати. Ні сказавши ні слова дочці, за кого хоче віддати. Чи він думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш? Е, ні, голубчику, ублагай її, каже. Іншому дзуц, а я таки візьмусь. І що це дівці дівку? Довго умовляти, тим паче таку, як моя панночка. А як те єсе, та й погуляю, а вона поплаче, посумує, та нічогісінько, а Назар мені ще спасибі скаже. А що, як прибрано, тим бо й ба?
Що ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості чи що?
Да ще які гості, якби ви знали.
Та які ж там гості, відкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина?
Із Чигирина. Та хто такий?
Які-небудь старшини?
То то бо є, що не старшини.
Та хто ж такий? Може... Та ні, сьогодні не такий день. Та й мені батюшка щось таке говорив.
Говорив, та не договорив, а я знаю, та не скажу.
Стехо, голубочко, ластівочко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте, скажу.
Чи сережки або перстень, що хочеш бери, тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак на вечорниці вдягнути.
Байбарах? Ну добре, надівай, тільки так, щоб часом батюшка не побачив.
Бач, краще слухайте, сьогодні старости прийдуть.
Старости сьогодні від Назара, від Назара.
То тоді вже побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара? Що ти це мене й справді лякаєш?
Я вас не лякаю, я тільки кажу.
Ні, ти що знаєш, та сказати не хочеш.
Я нічого не знаю, відкиля ж мені ключниці про панські діла відати.
Ти смієшся з мене? Я заплачу, їй Богу заплачу, та ще й батюшці скажу.
Та що ж ви скажете?
Що? Що ти мене перелякала? Теперечки не дам байбарака. А що, поживилась?
Ото, які би ви боязкі, вже й повірили.
То що, від Назара?
Та вже пак не від старого полковника Волочая.
Цур йому який нехороший. Як тільки приїде, я одразу з хати втікаю. Мені навдивовижу, як його козаки слухають. У його паскудного Мова, що про наливку та про вареники.
А це й погано.
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про віно та про походи, про наливайка та про остряницю, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше. Так що слухала б не наслухалась, та дивилась б в його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Да ще наслухаєтеся і налюбуєтесь, а опісля й обридне.
Окрий Боже, до самої смерті б слухала свого Назара. Скажи мені, Стехо, чи ти любила коли так, що дрижать руки, мліє серце, а як цілуєш, що тоді? Як це, мабуть, любо, як це весело. Ой, лишечко, хтось іде.
Хто там?
Я, відчиняй мерщій. Що, не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого? Гостей.
Яких гостей от пол?
Еге ж.
Ні, не було.
Гляди ж, ані телень, отець Данило спасибі розрішив. Не забудь йому завтра вишнівки відправити. Знаєш, тієї, що вчора доливали. Нехай собі п'є на здоров'я. Та що це їх нема так довго? Хіба завірюхи злякались, а вітер неначе стиха?
Злякаються вони, та вони навіть в горобину ніч до нашої панночки прийдуть.
Звичайно, звичайно.
А ще пак такий старий, а панночка.
Сама ти стара, сорока без хвоста.
Бач, розсердились, та хіба ж я на вас?
Не на мене, ну так на мого полковника.
А панночка, що вона, ви з нею говорили?
А що та паночка? Її діло таке, що звелять, те роби. Воно ще молоде, дурне. Твоє ж діло врозумить їй, що любов і все таке проче, дурниці нікчемні. Ти вже думай, розумієш?
Да я все те розумію, та з якого кінця почати не знаю. Вона, бо бачите, так Назара любить, що й сказати не можна. Оце сьогодні мені говорила. Моли, каже, Бога, Стехо, щоб я скоріше заміж за Назара вийшла. Половину тобі свого добра отдам.
А ти у це й повірила.
А чому ж і ні? Вона така добренька.
Дурне ти, дурне. А як я тобі свого добра половину віддам, що тоді буде, га? То бо і є, дурочка ти безсережна.
А що мені робить, коли я дурочка?
А то, що велять, розумієш, усе, що в мене є, те твоє.
Та нічого мені вашого не треба. Коли б лише не забули бідної Стехи, як великим паном зробитесь. А я вас так люблю, так вбиваюсь за вами, а ви?
От і нагадали козі смерть, сказав же, так і зроблю.
Та мало що люди обіщають, яким нужда прийде.
Годі не знаю, що базікать, піди лишень до Галі та поговори з нею гарненько. І коли теє, то завтра між нами онеє.
Казав пан, кожух дам, його слово тепле, а я тільки гріх на душу візьму.
Який же тут гріх? Дурниця все те.
Та мені вже не вчиться, як ділом повернуть. Я такого моїй панночці наговорю, що твій кобзар, чоловік, скажу, старий куди лучше, лучше од молодого, а молодий, що й казать, нікуди не годиться. Та ще й ревнивий, а старий тихий-тихий, покірний.
О, так, ти дівка розумна. Гляди ж, іди до Галі та поговори з нею. А коли... Ой.
А потім можна мені на вечорниці? Будьте ласкаві, пустіть, хоч останній разочок.
О, вже у тебе на думці тільки ті вечорниці, вже мені та мотовилиха.
Мотовилиха? Чи вона вам що сказала, стара паплюга? Що я з козаками танцюю? А як ви з молодицями жартуєте, то я й нічого.
Ну добре, добре. Іди ж до Галі, а затим сама полагодь рушники.
Та вже все й на поготові.
Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар сватає. З дурою согласиться. Женитись треба не на хуторах і млинах. Не на карих очах, а на хуторах і млинах. Тоді чоловіком залишишся, а не дурнем.
Добрий день, батюшко. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. Чого це ти на всі стрічки почіпляла? Та годі, і цих достатньо буде. Мені треба поговорити з тобою о важному ділі. Чи ти знаєш, що ми сьогодні старостів сподіваємось?
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так, отець Данило спасибі розрішив. Гляди ж, не піднеси гарбуза.
Та як так можна? Хіба що вже дуже старий. Ось послухайте, якої нісенітниці мені Стеха наговорила. Сміх та й годі.
А що вона тобі наговорила?
Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу, далебі не скажу, бо казна що, сама не знаю, що говорить.
То старий, правду каже, старий краще від молодого.
Та вона ж те саме казала.
А по-твоєму як?
Як так можна? То старий, а то молодий.
Так по-твоєму молодий краще.
Отож пак.
Та що ти верзеш? Поміркуй лишень гарненько, тоді й зрозумієш, що батькова правда. Що молодий, тільки що чорний ус, а прийде час, коли захочеться почоту, поваги. Кому це звичайніше? Полковниці? Ну це я так наприклад кажу. Чи жінці хорунжого, та на тебе й дивитися ніхто не схоче.
Я й не хочу, щоб на мене інші дивились.
Вік не буде Назар на тебе дивитись, гляди же розлюбить.
Мене, Назар? О ні, ніколи в світі.
А я не кажу, що воно так буде. Це я наприклад. Щоб ти знала, що ми усі на світі на один шталт шиті.
О ні, Назар він не такий, він не розлюбить.
Хіба ж він тобі побожився?
А тож, я й без божби повірила.
А ти й повірила. То бо і є, що ти ще дурне. Хто багато обіцяє, то нічого не дає. Добре, що я такий вже, що сказав, те й зроблю. А якби не дав я тобі свого приданого, що робила б?
Те, що й всі, заробляла.
А по-твоєму як краще, самій робити, чи дивитись, як на тебе роблять?
Ну, це вже як кому.
То бо і є, що ти ще дурне. Я б тобі дечого сказав, та нема часу. А як свати на поріг, а чи є в тебе рушники?
Рушники? Є, є, як я рада. В мене серце не на місці. Чи й вам так весело, батюшко?
Весело, весело. Іди ж та скажи, що коли прийдуть колядувати, так щоб гнали їх у потилицю.
За що ж? Це ж діло законне, таке тільки раз в году.
А старости раз на віку.
Ваша правда, батюшко, бо що законної речі не дадуть сповнить. Піду скажу, хай закриють ворота та хвіртку.
Здається, діло добре йде.
Вона думатиме, що Назар сватає, з дуру й согласиться.
Батюшко, приїхали, приїхали!
Як ти мене злякала. Ідеш в кімнату та прийдеш, як покличу.
Навіщо я тут побуду? Мене ніхто не побачить.
Закон не велить.
Ну добре, я тоді піду.
Дай Боже добрий вечір тобі, о вельможний пане.
Добрий вечір і вам. Просимо сідати. Чи ви рибалки, чи охотники, чи вольні козаки.
І рибалки, і вольні, і козаки. Ми люди німецької, йдемо з землі турецької. Раз якось кажу я товаришу, що нам дивиться на погоду? Ходімо ж шукати звіриного сліду. От і пішли, йшли, йшли, нічого не знайшли. Аж гульк до нас іде князь, підіймав угору плечі, та й говорить такі речі. Гей ви, охотники, ловці молодці, будьте ласкаві, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не п'ю і не сплю з того часу, а все думаю, як би її достати. Поможіть мені її спіймати. От і пішли ми по слідах, по усіх усюдах, по всіх містах, і у Німеччину, і у Туреччину. Всі царства й государства обійшли, а куниці не знайшли. Пішли ми п'ять по сліду і все село зайшли. Ми ловці молодці, ну слідить, ну ходить. Рано вранці стали і таки на слід напали. Певно, що звір наш пішов у двір ваш, а з двору в хату та й сів у кімнату. Тут і мусимо піймати. Осе ж нашому селу кінець, а ви дайте ділу вінець. Право, отдайте нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Скажіть же діло, отдасте, чи нехай ще підросте?
Та як же так можна? Галю, чи чуєш ти, Галю? За те, що ви нас з дочкою присоромили, ми зробимо так. Доброго слова не цураємось, але вас обох пов'яжемо. Галю, чи є в тебе їх рушники їх пов'язати, чи не спряла? Гляди же, пов'яжи мотузкою, чи є вона там іще.
Спасибі й тобі, батьку, за те, що дитину свою рано будив. Спасибі й тобі, дівко, за те, що рано вставала, пряжу пряла, придане придбала.
Догадався, догадався. Ти хочеш і князя зв'язати. Нічого, завтра удвох зв'яжемо.
Він і сам прилетить, як почує, що так похваляєтесь.
Чого його чекати? Просимо до столу.
Я ж тобі казав, щоб нікого не впускали, задумалась, забула.
Дай Боже, вечір добрий, помагай бі вам на все добре.
Добрий вечір і вам, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості не прохані. Може, помішали, так ми підемо, звідкіля прийшли. Так бачиш, що полковник послав мене з грамотою на Гуляйполе. Весело, весело. Наливай швидше горілки, я вип'ю за твоє здоров'я. Не бійся, не бійся, наливай.
Та хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я Назар Стодоля, той самий, за якого ти обіцяв видати дочку свою, той самий, якого ти знаєш тієї пори, коли він тебе вирвав з-під ножа гайдамаки. Згадай, що я і той самий, той самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав, що дальше.
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи, геть тобі.
Стривай, стій тут, і тебе обманюють.
Не обманюю, а як батько велю, вона просватана за чигиринського полковника.
За полковника учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чай буде. Чуєш, Галю?
Чую, чом би мені не позакладало.
Осмелюсь доложить.
Мовчи, поганець, щепетильнику.
Віддай мені дочку мою.
Геть, Юда.
Галю, Назаре, Максим, Іван, Стехо. Допоможіть, заберіть цього харцизяку, він уб'є мене.
Нехай тебе Бог поб'є та продавить. Галю, серце моє, скажи мені одне слово. Ти не знала за кого? Скажи, не знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. Та де ж його правда? Чи чесний же він чоловік?
Назаре, Назаре, він не чоловік.
Правдивий, га?
Кинь його. Таке ледащо і навіть путнього слова не стоїть.
Стривай. Ні, він чоловік, він назвав мене своїм сином. Правда ж?
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. І це моє право видати її за кого схочу.
А якщо вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Чи можна ж кого заставити утопитися або повіситися? Хіба ти Бог, що маєш силу чудеса творить? Хіба ти диявол, що не маєш жалю до своєї рідної дитини? Дивись, у неї є серце, і замість нього кладеш каменюку.
Говори, говори.
Кажи, що чуло, що казало твоє серце, коли над тобою кепкували?
Так, говори.
Так ти глузуєш надо мною? Хіба я не стовчу тебе, як жабу? Брехун?
Що ти робиш? На, убий мене, ріж!
Ви бачили, він хотів вбити мене.
Назаре, ми потім по-інакшому розплатимось. Пішли з цього базару.
Стривай, не опізнилась. Прости мене, я згарячу забувся. Ти добрий чоловік. Прости або заріж мене, тільки не кажи, що вона не моя, не кажи. Дивись, я й гетьману ніколи не кланявся.
Кому ти кланяєшся? Перед ким ти падаєш, Назаре? Я після цього навіть бачити тебе не хочу. Прощавай.
Стривай, дай ще слово скажу.
Ви матері, як вона умирала, біля домовини обіцяла видать мене за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? Хіба я не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти огню хочеш. Буде огонь, буде, я тебе все пекло визову. Ти жди мене. Бідна, бідна, в тебе нема батька, в тебе кат єсть, а не батько. Прощай же моє серце, незабаром все побачитися.